Зробив розмітку, бачите, от хрестиками. Потім беремо ось такий у мене наборчик є, підбираємо розмір під 40 діаметр і починаємо сверлити. Обычным шуруповертом і от самой дешевой вот такой вот штукою. Ось так, последній отвір зробили, трошки його розшурудили і все. Треба розмітити ці трубки і обрізати. Впираю в цю штуку. І ось 20 у нас на помітки 16,5. Ну, я обрізаю всі по 16. Нарізаю, як завжди, своєю цією волшебною штукою. Бачите, от 16, попадаємо різцом на 16, опускаємо. І просто крутимо буквально ну, 3-4 оберта. Воно, дивіться, зараз хоп, сама відпаде. І потім, дивіться, ось тут така вже гарна кромочка. Ну, це трошечки приберемо. Дірки посверляні, ці штуки вже нарізані. Ось так вони просто хлобись, плотненько стають. Зараз будемо сверлити дірки в шахматному порядку, щоб через них проходила водичка і стікала отсюда в басейн. Я беру ось таке конусне сверло і роблю ось такі штуки. Я просверлив спочатку ось тут, де є розмітка, потім перевернув і шахматним порядком просверлив, де немає розмітки. Потім опять провернув, а тут уже дирки є від того отвора, коли я тут сверлив, а тут наоборот від того. Зараз покажу, як воно виглядає. Бачите, з цієї сторони просверлив, а з цієї сторони вже є інші отвори. Потім ти через них сверлиш, і вже вроді як ровно. Так, у наступній серії покажу вам, як оці запчастини. Я на ось такий термоклей з пістолетом їх сюди сажаю, обклеюю, як воно там все міцно тримається.